Ось так виглядає хлороз гортензії. Саме верхні листочки, вони світліші, але прожилки зелені. Це хлороз по залізу, і потрібно обробляти речовинами з вмістом заліза. Я буду обробляти це хелатом заліза. Але перед тим, як обробляти хелатом заліза гортензії, потрібно закислити ґрунт. Це можна робити сульфатом амонія, бажано за 5-7 днів. Це потрібно робити, тому що <clears throat> залізо засвоюється тільки у кислому ґрунті гортензії. Використання сульфата амонія десь 50 грамів на великий кущ, а на маленький трохи менше можна взяти 23. Я розвожу у лійці, тому що зручно потім наливати у розприскувач. Я добре обробляю гортензію по листу, а потім ще трохи під корінь. Але основна обробка це має бути по листу. Ось і під корінь. Зовсім трохи. Десь через тиждень-два це має спрацювати, і ці листочки мають позеленіти. Подивимося.